Долучається СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу Президента. Я вас вітаю, доброго вечора. Чи ви мене чуєте?
Так.
Так. Сергію, а з вашої точки зору, як так сталося? Де корінь причини, що на цьому етапі, станом на квітень двадцять п'ятого, США готові визнати Крим російським?
Ну, по-перше, ми не бачимо жодної офіційної позиції з цього приводу, крім публікацій в пресі, тому я пропоную не обговорювати те, що не представлено офіційно. Ми можемо обговорити те, як пропонує український президент. В нього було спілкування з пресою напередодні, де він сказав, що офіційно це ніким не представлено. Ми бачимо сигнали, в тому числі в пресі. Коли буде офіційно представлена як позиція, ми дамо офіційну відповідь.
А, ви знаєте, Юлія Свириденко сьогодні сказала, ми ніколи не визнаємо окупацію Криму. Я подумала, що це відповідь на заклики Вашингтону, ні?
Ну, тим більше, якщо вже є позиція віце-прем'єрки, то в даному випадку вона вже озвучена.
Добре, повернемося ще до Криму. Коли Джей Ді Венс каже, що США можуть вийти з переговорів, що це означає? Що мається на увазі під, під прогнозом виходу?
Варто запитувати американського представника, тому що це їхня позиція, що вони вкладають в це, треба запитувати їх.
Як ви розумієте, як ви розумієте вихід США з переговорів?
В даному випадку я не є в ролі, яка має розуміти вихід США з переговорів. В них є переговорна місія, вони її задекларували. Україна дала мандат Америці на зустріч в Саудівській Аравії. Коли починалися ці переговори, Америка запропонувала: давайте ми поїдемо в Росію і запропонуємо Росії
Щось у нас зі зв'язком, мені здається. Чи ви мене чуєте? СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник голови Офісу Президента, і ми говоримо про те, що взагалі відбувається довкола переговорного процесу і наскільки далеко готові піти США, коли кажуть, що вони виходять з переговорів. Не знаю, можливо, ми зможемо долучити Сергія Лещенка по аудіо, але тим часом ми долучимо до нашого ефіру Нарімана Джеляла, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Він долучається до нас по відео. Я вас вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора, Власта.
Як ви думаєте, в чому корінь причини, що станом на квітень двадцять п'ятого США готові визнати е, Крим російським, юридично готові?
Ну, ви знаєте, це логіка дії адміністрації Трампа, і це не новина сьогоднішнього дня. В принципі, представники е, його адміністрації неодноразово, зокрема пан Віткофф, про це говорили, і побоювання стосовно того, що діюча президентська адміністрація відходить від тих принципів, е, на як, на яких працювала попередня американська адміністрація, вони були очевидними. І тому ми мали готуватися до такого розвитку подій, і ми готувалися, і робили заяви, і шукали якісь виходи, і змогли здобути підтримку європейців більш таку принципову в цьому питанні. І сьогоднішні заяви на тлі того, що Рубіо не приїхав до Лондону з боку європейських високопосадовців, вони демонструють те, що Україні, в принципі, вдалося е, здобути щонайменше в Європі підтримку щодо подальшої, скажімо так, допомоги і політичної, дипломатичної, я маю надію, військової нашої країни. Ми бачимо більш послідовно і трошки, ви знаєте, нехай це зсуви на якісь там такі міліметри з боку Туреччини. Нагадаю лише, що на Анталійському форуму дипломатичному кілька е, тижнів тому е, президент Ердоган почав називати війну війною, а не кризою, як це робив раніше. В своєму програмному виступі він сказав, використав таке слово «саваш», тобто війна, тобто то президент Туреччини вже починає використовувати такі ж терміни, якими розмовляємо ми і розмовляють європейці.
Я якраз,
Чому це так? Це, це вже, ну, відомий факт. Туреччина зацікавлена сьогодні в розбудові європейської е, системи безпеки і бачить себе дуже потужним елементом цієї системи.
я якраз хотіла вас питати про Туреччину, але ви вже відповіли. Я вас попрошу на зв'язку залишатися, бо в нас відновився зв'язок з Сергієм Лещенком. В мене є ще до нього пару питань, радник керівника Офісу президента долучився до нашого ефіру. Сергію, ви сказали, давайте не будемо робити попередніх висновків, бо план оприлюднила лише преса. Так от, судячи з повідомлень в медіа, численних медіа, десятки американських, європейських медіа, саме на переговорах в Парижі сімнадцятого квітня Україні і європейським союзникам запропонували визнати Крим російським.
Алло.
В Лондоні Україна мала дати відповідь – так чи ні. І президент вчора сказав ні. Це відповідає дійсності?
Та, та є тут, повно, та є. Алло.
Чи ви мене чуєте, Сергію?
Не, немає, але немає, я не чую.
Сергію, чи ви мене чуєте? Сергій мене не чує.
Алло.
Давайте е, спробуємо налагодити з ним зв'язок. Наріман Джелял залишається з нами на зв'язку. Е, Нарімане, у мене до вас питання. А чи ви допускаєте такий сценарій, що Сполучені Штати в односторонньому порядку просто візьмуть і визнають Крим російським, ні в кого не питаючи?
Враховуючи, скажімо так, ту поведінку, яку демонструє сьогодні президент Сполучених Штатів, я допускаю, що на якийсь момент він може це зробити, а через якийсь час сказати, я не те мав на увазі, я взагалі такого не говорив, там і все було по-інакше. Тому я, в принципі, допускаю, що така заява від адміністрації Трампа може бути, і навіть конкретні кроки. І, в принципі, скажу, що мене це турбує, але для мене особисто принциповим є те, що ми будемо говорити. І почути вчора від президента е, важливе повторення тези про те, що ми не визнаємо Крим і будь-які інші українські території як російські, це дуже важливо було і для мене особисто. Я в ці дні поспів, спів, е, поспілкуватися з е, Кримом. Для них це також важливо, також нервують, також хочуть ще раз і ще раз чути від нашої влади, що ця червона лінія з боку нашої влади не буде перетинатися.
Ви сказали, що ви допускаєте якісь заяв або навіть конкретні кроки. Давайте змоделюємо ситуацію.
Чи допускаєте ви, що Сполучені Штати зроблять конкретні кроки, вони визнають Крим російським? Я не знаю, ну, з'явиться, наприклад, рейс Вашингтон-Симферополь. А, тобто відновиться економічна співпраця, американський бізнес зайде в Крим. Чи допускаєте ви, що все так далеко зайде?
Я не думаю, я б не очікував одразу якогось такого, знаєте, шаленого відновлення економічних і будь-яких інших відносин між Росією і Сполученими Штатами, зокрема, щоб Сполучені Штати в Криму щось зробили. Це можливо щодо безпосередньо російської території, наприклад, повернення деяких американських компаній, хоча і тут Путін вже ставить свої умови щодо їх повернення, відновлення роботи на території Росії, тому не все так просто буде. Путін, ну, буде використовувати кожну слабину, яку буде демонструвати Вашингтон у відносинах з Москвою. А, а, але от такого символічного кроку, ну, в принципі, ми маємо до нього бути готовими. Маємо бути готовими і е, маємо е, відповідь і для себе в першу чергу, і для наших партнерів, що ми збираємося робити в такому випадку.
Нарімане, я, я втретє спробую долучити до нашої розмови Сергія Лещенка, радник керівника Офісу Президента, долучається з нами знову по відеозв'язку.
Так, давайте.
Сергію, я повторю своє питання, бо мені здається, тут дуже багато неясності в умовах, коли українська сторона дуже мало комунікує переговорний процес, який почався в Парижі і не продовжився так, як він, я так розумію, планувався в Лондоні. Отже, що ми... Я зараз озвучу е, версію спільну з усіх медіа, які тільки можна. Е, На зустрічі в Парижі сімнадцятого квітня американська сторона запропонувала Україні і європейським союзникам визнати Крим російським. До зустрічі в Лондоні е, Україна мала, і європейські партнери, і Україна мала дати на це, на це відповідь. І Україна сказала ні, і після того С Ш А оголосили про можливість виходу з переговорів. Плюс-мінус в такій хронології відбувалися події.
Ну, дивіться, ви знову перефразовуєте запитання, яке вже звучало. Президент України Володимир Зеленський повідомив журналістам, і не треба додумувати те, що він сказав. Він сказав, ну,
Українська сторона отримувала від американської сторони пропозицію визнати Крим російським чи ні?
скажіть, ви дослухаєте мою відповідь?
Я хочу, щоб ви дали чітку відповідь.
От, я вам даю чітку відповідь, якщо ви будете її перебивати, то є який сенс спілкуватися. Я вам кажу, президент спілкувався з пресою, він сказав, офіційних пропозицій такого характеру Україна не отримувала. Ми чуємо сигнали, в тому числі з преси. Якщо буде подана така офіційна пропозиція, ми офіційно на неї прореагуємо. Кінець відповіді на це питання.
Якщо українська сторона такої пропозиції не отримувала, чому, з вашої точки зору, сьогодні зірвалися переговори в Лондоні в тому вигляді, в якому вони мали бути?
Всі коментарі на цю тему вони дали, були дані американським представникам, чому вони вирішили не їхати на ці переговори. Ви чули ці відповіді з преси, вам не треба мені повторювати відповідь. Ви можете їх там побачити.
Американська сторона каже, що просто Україна не готова прийняти пропозиції. Моє питання тоді в тому, а які, а які пропозиції вона не готова?
А хто сказав це?
Ну, в пресі так зазначається. Які...
Ні, ні, ну ви сказали ж професійно, хто сказав, що зустріч відбуває, не відбудеться через те, що Україна не готова приймати чиїсь пропозиції?
Sky News, Washington Post, Wall Street Journal про це написали зі з посиланням на свої джерела, так.
Хто це? Ні, ну це журналісти. Журналісти, ну, джерела ми не коментуємо. У нас є дуже чітка позиція. Якщо є офіційна позиція США з того чи іншого питання, ми її маємо отримати і далі виходити з цього вже в подальшому.
Тоді як ви розумієте, чому переговори зірвалися?
Якщо такої позиції немає, тоді
Поясніть просто українській аудиторії, нашим глядачам.
я не є в Саудівській Аравії, в Лондоні, я не є в Парижі, я є зараз на Донеччину їду. І, власне кажучи, таким чином показую, де має бути, де мають бути фокус людей, які не впливають на переговорний процес.
Ви не знаєте, ну просто щоб констатувати.
Що стосується е, з ваших тез, то ви цитуєте джерела, ви не цитуєте офіційних осіб. Ніхто з офіційних осіб ні з українського, ні з американського боку не озвучив, що зустріч ця вона скасована, перенесена з тих чи інших неготовностей, відмови України і так далі.
Тому то й проблема, що українська сторона не озвучила це для української аудиторії.
От і все.
Тому, тому в мене...
А хто озвучив? Американська сторона озвучила щось для американської аудиторії?
Я зараз кажу про українську, я працюю на українську аудиторію, тож мені важливо зробити якусь картину і розуміння для української аудиторії.
Ну, так, так, так.
Отже,
Що саме вам не зрозуміло, тоді поясніть.
мені не зрозуміло, чому зірвалися переговори в Лондоні. Що трапилося? Бо медіа, знову ж таки, пишуть, що каменем спотикання став Крим.
Ну, в даному випадку треба адресувати питання тим, хто не прибув на переговори. Чому вони до них не прибули, з яких причин? Українська делегація прибула в Лондон на переговори в повному складі, як це було заплановано. Міністр закордонних справ Сибіга, міністр оборони Умєров, глава офісу Єрмак.
Вони туди прибули і що? І вже там з'ясували, що американської делегації не буде в тому складі, в якому мала бути.
Я хронологію не знаю, тому що я не в складі делегації, щоб сказати, в який момент ця інформація надійшла. Я особисто побачив вночі, коли з'явилось повідомлення про те, що держсекретар не приїде у зв'язку з конфліктом в його графіку. Тобто, значить, одні події накладаються на інші. Тоді варто ставити запитання в ту установу, яку очолює в даному випадку держсекретар, це Держдепартамент. До речі, мені здається, «Голос Америки» це має бути простіше зробити, оскільки «Голос Америки» створений американським.
Ми не «Голос Америки», ми, ми Радіо Свобода. Сергію,
Радіо Свобода так, так само створені однією тією самою державною корпорацією США, мають доступ до державних посадових осіб США, Адресуйте питання туди, чому вони не прибули.
Ні, ми працюємо для української аудиторії, тож ми працюємо, ми питаємо в українських посадовців.
Ну, але, ну, ви ж, ні, ну, а засновник хто?
Сергію, фракція, фракція «Європейська солідарність», я щойно це бачу їхню заяву, вимагає проведення спеціального засідання Верховної Ради за участі Володимира Зеленського, де вони просять, щоб він озвучив конкретний станом на сьогодні український план досягнення миру і е, деталі переговорного процесу.
«Голосу Америки» і Радіо Свободи.
Наприклад, чи залишається е, частиною цього плану угода про мінерали, яка, я так розумію, мала бути або підписана, або доопрацьована на цьому тижні? От з огляду на те, що в Лондоні щось пішло не так, чи актуальною залишається угода про мінерали?
Ну, по-перше, в Лондоні пішло не так, це ж чиясь інтерпретація, правильно? Ми бачимо, що в Лондоні українська делегація прибула в повному складі і провела переговори.
І переговори не відбулися. Очевидно, щось пішло не так, Сергію.
Ну, хто сказав, що вони не відбулися, якщо є повна стрічка новин про те, що переговори відбулися. Вони відбулися в тому форматі, в якому вони е, мали місце. Були представники Великобританії, Франції.
Ну, можливо, там поговорили Єрмак, Сибіга і якісь експерти, але там не було е, е, рівня міністрів, наприклад, Сполучених Штатів, е, рівня радників.
Я відчуваю, відчуваю в вашому тоні пасивно-агресивний, е, пасивно-агресивні ноти. Не якісь радники, не якісь експерти, а там була, там була офіційна делегація.
Ні, я просто хочу, щоб ви мені дали відповідь. Я вас запитала, чи угода про копалини залишається актуальною, чи ні? Станом на зараз.
Почекайте, почекайте, почекайте. Ви сказали, що там були якісь експерти і делегація на чолі з Єрмаком. Відкрийте новини, подивіться, хто був в делегаціях з боку...
Це ви сказали, що поїхав Єрмак, Сибіга, Умєров.
Ні-ні-ні. Хто був з боку європейських партнерів? Подивіться, будь ласка, хто там був? Хіба там були якісь експерти чи аналітики?
Там був міністр Стармер, президент Макрон.
Хто був?
Ну, хто там був?
Ну, ну, там не було відповідних посадових осіб з українського боку, щоб там були перші особи з боку британської або французької держави. Ви ж прекрасно знаєте.
І все-таки я, Сергію, я повторю питання. Угода про копалини, вона е, станом на зараз, у зв'язку з тим, що сталося, лишається актуальною чи ні?
Угода про копалини передана Україні ще минулого тижня, опрацьовується всередині української урядової команди на предмет її відповідності українському закону та українській євроінтеграції.
Української що? Євроінтеграції?
Та курсу на євроінтеграцію, який Україна оголосила в Конституції, і будучи кандидатом членства Євросоюзу, Україна має, звичайно,
Ні, я говорю про угоду... Ні, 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 я не те маю на увазі. Угода про копалини, яку поїхав у Вашингтон доопрацьовувати а, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що містилося в меморандумі. Вона станом на сьогоднішній день залишається, ця ідея в цілому актуальною?
від цієї ідеї, звичайно, від цієї ідеї ніхто не відмовлявся.
Підписати угоду...
Ви мали на увазі, чи вона актуальна, я вам кажу, вона не може суперечити українському законодавству і українському шляху на євроінтеграцію, тому що наша євроінтеграція, вона передбачає відповідні норми, які мають бути зафіксовані в усіх угодах, які Україна підписує. Тому тут немає суперечності.
Тобто угода про копалини зі Сполученими Штатами лишається актуальною і Україна має намір її підписати.
Ці позиції має озвучувати відповідні особи, які ведуть конкретні предметні переговори про них. Але Україна не відкидала, офіційних заяв про відкидання цієї угоди немає. Більше того, йде робота над тим, щоб вона відповідала українському законодавству і українській євроінтеграції. Ви знаєте, що Україна є кандидатом на членство в Євросоюз, і відповідні наші угоди мають не суперечити.
Я це знаю, наша аудиторія про це також знає, але важливо сьогодні, станом на двадцять третє квітня, зафіксувати, що після того, що сталося, Україна е, має намір підписувати цю угоду, якщо сторони домовляться.
Ну, так.
Е, тоді таке,
Ніхто не скасов... Ніхто не скасовував ці домовленості, робота над документом триває.
тоді таке в мене е, більш глобальне питання. Е, що буде далі взагалі з переговорним процесом? Куди він далі рухається? Він зупинився, він продовжується. І в цьому контексті який статус тих ініціатив президента, як то формула миру, план стійкості, план перемоги, вони взагалі станом на двадцять третє квітня лишаються актуальними чи ні?
Звичайно, Україна послідовно відстоює український національний інтерес, і ви це прекрасно бачите по тому, як реагують на це наші партнери і інші сторони в переговорному процесі, в який спосіб вони комунікують це питання. Якби Україна поступалася українським національним інтересам, ця б реакція була інакшою. Україна захищає національний інтерес, і це дуже видно по тому, яким інформаційним полем супроводжується цей переговорний процес. Якби Україна відійшла, думаю, це інформаційне поле було б інше.
І все-таки, а як далі будуть продовжуватися переговори зі Сполученими Штатами? От що буде наступним кроком? Хто і що має зробити, щоб ми зрозуміли, що все нормально, переговори продовжуються, шукають вихід, чи Сполучені Штати виходять з переговорів?
Ну, я вам повторю, Радіо Свободи і Голос Америки створені американською державою.
Ні, я у вас запитую. Я вас дуже прошу.
І, і да, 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 я, ну, так я ж, я, я ж, да, да, да.
Я, я зараз питаю позицію Офісу Президента, українського Офісу Президента.
Я попрошу вас не перебивати, тому що ви ж хочете почути відповідь, а не просто поставити питання раді питання. Так от, по-перше, ви створені американської держави, і вам позицію американської держави дізнатися простіше. Позицію української держави ми з переговорів не виходили. Українська делегація чітко дотримується тієї послідовності, яка була озвучена в Саудівській Аравії на переговорах за участі американської делегації, яку очолював держсекретар Рубіо і радник з питань національної безпеки Уолтс. Це повномасштабна зупинка вогню на фронті. Це була пропозиція американської сторони. Україна її підтримала, пристала на неї і сказала, що вона не проти того, щоб американська делегація домоглася відповідного рішення з боку Росії. Це нікуди не зникло, як наша переговорна позиція, вона залишається актуальною.
Отже, зафіксую, переговорна позиція України така, що Україна наполягає на безумовному припиненню вогню по всій лінії фронту, щоб далі продовжувати переговори.
Ні, українська позиція, вона полягає в тому, що ми підтримали позицію США з цього питання. Позиція США була озвучена на переговорах в Саудівській Аравії.
Так.
Щодо, щодо припинення вогню.
Так. Позиція США була озвучена на переговорах в Саудівській Аравії щодо припинення вогню на суходолі. І Україна пристала на цю позицію, і це міститься в відповідній заяві за перегов... наслідком переговорів в Саудівській Аравії. Це чітко зафіксовано. Україна від цієї позиції не відходила.
Але, так.
Це перший пункт, який дозволяє рухатися загалом в переговорній парадигмі, тому що це та позиція, на якій ми зійшлися. І це зафіксовано чітко, в тому числі в документах за підсумками переговорів в Саудівській Аравії.
Але судячи все-таки з повідомлень, численних повідомлень в пресі, що не коментує на загал українська сторона, до кінця ми не розуміємо весь перелік пропозицій, які Україна отримала в Парижі і мала подумати до зустрічі в Лондоні.
Повідомлення, так.
Судячи з цих повідомлень, згодом американська сторона запропонувала низку умов, серед яких визнання Криму російським, заморожування лінії фронту, відмова від НАТО і так далі. Завершуючи питання з Кримом, Сергію, чи допускає Офіс президента, а чи готові ви до такого сценарію, що Сполучені Штати в односторонньому порядку зараз визнають Крим російським?
Ну, щодо позиції США, краще вам дізнатися, бо ви є Голос Америки, Радіо Свобода – це дві телерадіокорпорації, створені американською державою.
Чи готуються в Україні до такого сценарію? Чи готуються в Україні до такого сценарію?
Запитайте в них. Відповідно, я вам прокоментував, щодо можливого визнання на визнання Америкою, вам дізнатися простіше, тому що ви є даною такою організацією.
Чи готуються в Україні до такого сценарію? Чи ви готові, чи ви готові почути саме такий або побачити такий крок від Сполучених Штатів? Чи ви це допускаєте?
Ви знаєте, допускати, не допускати – це гучні заголовки. У мене немає позиції цього питання, тому що я не знаю, яка є офіційна позиція США щодо Криму. Офіційно це не було озвучено, наш президент про це сказав вчора в інтерв'ю, що жодних офіційних пропозицій щодо визнання невизнання Криму не надходило. Все решта є публікації в пресі, які відповідним чином хтось інтерпретує в той чи інший спосіб. От коли Україна отримає таку пропозицію або відповідно зафіксовану на папері, або в інший спосіб прокомуніковано, Україна буде виходити, виходячи з власних національних інтересів. Це те, що сказав президент. Що тут додати, мені здається, нема чого додати. Воно досить просто розказано.
А, у мене тоді останнє питання. Чи не думаєте ви, що от та, та точка, в якій зараз опинилася Україна, ми бачимо, що е, Сполучені Штати менше беруть участі і закривають відповідні інституції, які займалися розслідуванням військових злочинів. Ми бачимо, що за останні дні е, спецпосланник Трампа тричі літав до Путіна, не знаю, у Білому домі заявили, що вчетверте зібрався. Ми бачимо, що Сполучені Штати не поспішають приставати там на бік України, тим паче ніхто зараз не говорить про НАТО, повернення територій і так далі. Чи не вважаєте ви, Сергію, що це провал української дипломатії?
Я не вважаю, тому що українська дипломатія робить все можливе для того, щоб зафіксувати потрібний Україні результат. Це стійкий мир, справедливий мир в тих умовах, в яких є. В даному випадку
Що для вас особисто, що для вас особисто справедливий мир, Сергію?
<coughs> В даному випадку мандат на проведення переговорів по справедливому миру для України має президент України, і він цей мандат реалізовує на всіх переговорних майданчиках. Моя позиція в даному випадку не має жодного значення, оскільки я не є частиною цих переговорів, я не можу на нього впливати. Я вважаю, що кожен, хто Україну підтримує в цій ситуації, має дати можливість реалізувати цей мандат тій єдиній особі, яка на це має право, тобто це президент України, легітимний президент Зеленський. Всі інші інтерпретації з моїх вуст, вони не будуть на користь, вони будуть лише шкодити, тому що все інше не має жодного впливу на переговорний процес. А президент має вплив на переговорний процес, тому б я радив просто в даній ситуації дати йому реалізувати цей мандат, який в нього є.
Я, я маю зафіксувати для нашої аудиторії, на низку питань ми чітких відповідей не отримали, але я сподіваюся, що ми їх отримаємо. Дякую дуже.
Але ви можете їх, ви їх можете отримати так само в американській адміністрації, оскільки у вас є можливість це там запитати.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був на радіо «Свобода».